Якими країнами керують технокорпорації, а де вже майже остаточно утвердилася цифрова автократія? Чому світ, в якому ми живемо, ось-ось вже вкотре зміниться? І який зв'язок між парою, вугіллям, нафтою, комп'ютером та генами? Дивіться просто зараз в економіці війни. Ви ж знаєте про застосунок «Дія»? Впевнена, що чули і не раз. І багато хто ним навіть користується. За повідомленням Мінцифри, у червні 2024-го унікальних користувачів було понад 20,5 мільйонів. А це, на секундочку, половина населення України станом на січень 2022-го. «Дія» пропонує багато яких послуг, а ще зберігає усі найважливіші документи. Паспорт, посвідчення водія, свідоцтво про народження і ще купу всього іншого – від сертифікату неодруженого до документів про освіту. Зручно, можна не носити з собою купу документів і не хвилюватися, що щось десь загубиш. Хтось каже, краще б на армію ці гроші спрямували, а хтось вважає, що такі витрати виправдані. Адже держава у смартфоні – це зручно. Хочеш – замов собі якусь довідку, хочеш – одружися онлайн, якщо треба – оплати штраф за порушення правил дорожнього руху або ж купи військові облігації. Деяких українців Дія вже реально привчила до того, що їм не треба носити з собою ніяких документів, а окремі державні послуги можна отримати, не виходячи з дому. Уявіть, яким було здивування українських біженців, які виїхали у Німеччину. Про них, до речі, ми детально розповідали раніше. Ці люди зіштовхнулися зі справжньою бюрократичною машиною, де на вихідні не те, що офіси, магазини не працюють, а елементарну довідку можна чекати по кілька місяців. І тоді багато хто з цих людей казав: як же добре, що в Україні є Дія, такого, напевно, немає більше ніде. Ну, в Європі так точно. Але я вам скажу, є і навіть у чомусь краще. Я зараз про Естонію. Це майже повністю цифрова держава, де 99% держпослуг доступні онлайн. Після розпаду СРСР і здобуття незалежності країна взяла курс на цифровізацію. Нині там можна зареєструвати бізнес за 15 хвилин, підписати будь-який документ електронним підписом, отримати лікарняний, відкрити рахунок чи змінити адресу, не виходячи з дому. Без черг, печаток і чиновницького абсурду. Також в Естонії функціонує система X-Road, така собі інфраструктура для обміну інформацією. Там немає якогось єдиного дата-центру, куди стікається абсолютно все. Дані зберігаються розподілено. Просто держава забезпечує координацію між системами. До чого я це все розповідаю? Все просто. До цифровізації процесів нині прагнуть фактично всі розвинені держави світу. Вони розуміють за цим майбутнє, а не за стосами паперів і арміями чиновників, які 80% свого робочого часу витрачають на те, що сортують листи.
Зараз за них це вже без проблем робить штучний інтелект, про який, до слова, ми вже розповідали. Якщо вам цікаво дізнатися, скільки штучний інтелект приносить грошей світовій економіці вже зараз і які прогнози дають щодо цього фахівці, то мерщій в опис до відео. Ну, але зараз ми про цифровізацію. Чому все йде в онлайн? Чому виробництва автоматизують? Чому штучним інтелектом вже нікого ніде не здивуєш? Все просто. Такий він нинішній, вже шостий технологічний устрій. Що воно таке? Зараз розкажу. Все почалося наприкінці XVIII століття. Тоді світ вступив у перший технологічний устрій. Це була епоха механізації, заснована на енергії води і пари. Саме тоді почалася перша промислова революція, яка змінила і аграрне, і індустріальне суспільства. Люди переїздили з сіл у міста. Виробництво дедалі менше покладалося на звичайних робітників. Їм на зміну прийшли машини. Другий технологічний устрій почався десь у 1840-х. Це вже була епоха вугілля та сталі. Символами прогресу стали електрика та залізниця. Світ побачив перші конвеєри, масові виробництва і розширення транспортних мереж. Так тривало орієнтовно до 1900 року. Тоді почалася епоха нафти і двигунів внутрішнього згорання. Це був третій технологічний устрій. Авто і літаки змінили образ світу. Хімічна промисловість дала синтетичні матеріали, а радіо стало справжнім драйвером масової комунікації. Так було приблизно до кінця Другої світової, коли розпочався четвертий технологічний устрій. Атомна енергетика, електроніка, перші комп'ютери. Час холодної війни, космічної гонки і масового виробництва побутової техніки. Та вже у 1980-х все знову змінилося. Почався п'ятий технологічний устрій, який досяг свого піку у 2000-х. Інтернет, мікроелектроніка, мобільний зв'язок – це і ще багато іншого стало основою для глобалізованого світу. Економіка перейшла від виробництва товарів до виробництва знань. У цьому всьому ми з вами живемо вже не перший десяток років. Наш час – шостий технологічний устрій, в якому заправляють балом штучний інтелект, відновлювана енергетика та біотехнології. І це не просто якісь там інструменти, це цілі екосистеми, які переплетені між собою і здатні посилювати одна одну. І якщо п'ятий технологічний устрій – це про інформацію, то шостий – це вже про управління складнощами та адаптацію. Чого далеко ходити? Он штучний інтелект вже не просто аналізує дані і допомагає людині, а самостійно ухвалює рішення, проєктує системи і передбачає майбутнє. Біотехнології змінюють медицину, вже можна змінювати собі гени. Якщо ж, до речі, цікаво, як це працює і які у цьому ризики не просто для вашого здоров'я, а для існування щонайменше вашої країни, то дуже раджу один із наших попередніх випусків. Нинішній технологічний устрій не лише дає нам нові девайси і можливості, він змінює наш спосіб життя і перебудовує суспільство, що зрештою і траплялося під час усіх попередніх змін устроїв.
Отже, повторююсь, зараз заправляють цифрові технології, штучний інтелект, біотехнології та зелена енергетика. Вони переписують правила економіки, суспільства та геополітики. Нині дані – це те, чим колись була нафта, а алгоритми – це те, що формує нашу реальність.
В офісах Кремнієвої долини інженери Google та OpenAI створюють штучний інтелект, який передбачає тренди з неймовірною точністю.
В німецьких лабораторіях біотек розробляють персоналізовані вакцини, що рятують мільйони життів. Китайський Huawei прокладає мережі 5G, які об'єднують мільярди пристроїв. Індійські стартапи з Бангалору пишуть коди, що змінюють глобальні ринки. Вчені з російського Сколково експериментують з кібербезпекою. Фермери з Кенії використовують мобільні додатки для управління врожаєм. Україна має потенціал для інтеграції в шостий технологічний уклад завдяки IT-сектору, біотехнологіям і оборонним розробкам. Але її прогрес гальмується війною, недостатнім фінансуванням і відставанням у високотехнологічних галузях. Проте фокус на нішевих технологіях і міжнародна співпраця можуть відкрити можливості. Для успіху необхідні системні реформи, інвестиції в освіту та науку, а також стратегія випереджального розвитку. Усім же варто готуватися до нового сьомого технологічного устрою. Він має розпочатися орієнтовно у 2040-х-2050-х роках. І хоча те, що я зараз скажу, поки що схоже на фантастику, але, ймовірно, все буде саме так. Отже, сьомий устрій обіцяє нам квантові комп'ютери, штучний загальний інтелект, нейроінтерфейси, космічні міста та термоядерну енергію. Але хто буде лідером таких технологій? Давайте розбиратися, у кого найкращі шанси. Для початку трохи про розстановку сил. Для провідних країн США, Китаю, ЄС і Японії шостий технологічний уклад став полем змагань за глобальну першість. В Америці такі компанії, як Tesla та SpaceX, задають темп у галузі електротранспорту і освоєння космосу. Водночас автоматизація виробництва залишає без роботи тисячі людей, що актуалізує потребу в перекваліфікації та впровадженні базового доходу. Китай інвестує в штучний інтелект і розумні міста, але стикається з викликами: швидке старіння населення та обмежений доступ до мікрочипів через санкції. Європа утверджується в зеленій енергетиці і біотехнологіях, проте бюрократія заважає розвитку інновацій. Японія, попри лідерство в робототехніці, бореться з демографічним спадом і нестачею працівників. Індія, Бразилія та країни Африки переживають переломний етап. Шостий технологічний уклад відкриває можливість оминути традиційні стадії розвитку. У Кенії мобільні сервіси М-Песа фактично замінили банки, а індійський IT-сектор став глобальним гравцем.
Молодь – ключова перевага цих держав, але цифровий розрив між містом і селом поглиблюється. Без інтернету та освіти мільйони залишаються поза прогресом. Автоматизація, яка загрожує робочим місцям у розвинених країнах, для бідніших може мати ще більш драматичні наслідки. Їхні економіки значною мірою покладаються на фізичну працю. Та попри це потенціал є. Сонячна енергетика в Африці та цифрові сервіси в Азії дають шанс на прорив. Але все це лише за умови своєчасних інвестицій. Що ж може бути за якихось 20 років? За традицією починаємо з лідерів. У США два шляхи – золота ера або занепад. За кращого сценарію Америка – маяк інновацій. Завдяки IBM і Google країна стає лідером в обчисленнях. Neuralink Маска об'єднує людський мозок зі штучним інтелектом. Це продовжує життя і посилює інтелект. SpaceX будує орбітальні міста, видобуваючи гелій-3 на місяці для термоядерних реакторів. Економіка достатку, підкріплена універсальним базовим доходом, дозволяє людям зосередитися на творчості. Але альтернатива цьому страшна. Політичний розкол і антимонопольні закони душать технологічні компанії. Китай обходить США у квантових технологіях. Автоматизація виробництва лишає тисячі людей без роботи, починаються протести. А політика ізоляціонізму зводить на нівець всі космічні зусилля. Головний конкурент США Китай має всі шанси стати глобальним лідером. Амбіції є, державне регулювання і дисципліна також присутні. Ймовірно, китайці керуватимуть економікою за допомогою штучного інтелекту. Завдяки біотехнологіям населення стане здоровішим. На місяці китайці добувають рідкісні ресурси, ініціатива «Пояс і шлях» остаточно пов'язує Африку та Азію, але це все можливо, якщо Китай не застрягне у глухому куті через санкції і демографічну кризу. Більш того, той самий штучний інтелект, який здатний підняти країну, може втратити довіру громадян, якщо влада і надалі його жорстко контролюватиме. ЄС може стати тим, хто першим використає біотехнології для продовження життя. А зелена енергетика дозволить йому повністю відмовитися від імпорту енергоносіїв. Але так може статися, якщо не буде боротьби і розбіжностей всередині Союзу. Якщо країни не домовляться, а бюрократія не даватиме розвиватися стартапам, то Євросоюз програє гонку США та Китаю. Європа може перетворитися на музей минулого замість того, щоб стати лідером майбутнього. Свої перспективи є і у Індії. Найперше завдяки величезній кількості молоді і потужній IT-сфері. Співпраця зі США та Японією посилить позиції індусів в індо-тихоокеанському регіоні. Але світле майбутнє настане лише якщо країна впорається з кліматичними кризами і нівелює наростаючий розрив між селом і містом.
Ще одна сила в Азії – Японія. Завдяки робототехніці та нейроінтерфейсам життя стане ще комфортнішим, а біотехнології зможуть продовжити його до 120 років. Автоматизація виробництв нівелює проблему старіння нації. А це насправді для Японії чи не найбільша проблема. Саме демографічна криза може не пустити країну до висот сьомого технологічного устрою. А якщо до цього ще й додасться протистояння з Китаєм, то країну можуть чекати найгірші сценарії. А що решта світу? Перед країнами Африки, Латинської Америки та Південно-Східної Азії історичний шанс. Подумайте, сонячні панелі по всій Сахарі, які забезпечують енергію усіх навколо. Цифрове сільське господарство, про яке ми вже згадували, забезпечує всіх їжею, і країни більше не залежать від імпорту. Головний рушій зростання – молодь, але лише якщо вона залишиться вдома, а не втече шукати кращої долі на інші континенти. Зробити вона це може через кліматичні кризи і відсутність західних технологій. Що маємо у підсумку? Шостий устрій дав світу інструменти для неймовірного прогресу, але також оголив тріщини, нерівність, безробіття, геополітичні війни. Сьомий устрій обіцяє зірки у прямому і переносному сенсі. Але дістати їх зможуть лише ті, хто інвестуватиме у науку, освіту та співпрацю. Світ 2040-х буде світом контрастів. Орбітальні міста співіснуватимуть із регіонами, де немає чистої води, а нейроінтерфейси із мільйонами, які не знають, що таке інтернет. З вами була «Економіка війни», я Наталія Семенченко. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і дивіться нас далі.